Всем здрасте. Попалась мені тут одна історія. Страшна. Дивиться тільки з батьками. Начинаємо. "Тиха ніч" називається. Я привик, що сусіди за стіною завжди шумлять. Їхня дитина бігає, хтось голосно сміється. Телевізор верещить на всю. Але однієї ночі стало тихо, абсолютна тиша. Вперше за 3 роки. Мене аж мороз по шкірі пішов, мене теж. Зранку я дізнаюся, що їх не було в місті вже тиждень. Тиждень. Я вирішив, що просто перевтомився. Але вночі знову ні звуку, тільки мій подих і серце калатає. Я навіть музику в наушниках врубив, ну, щоб не чуть, логічно. Щоб не чути цієї порожнечі. А потім хтось постукав у стіну. Один раз, другий раз, ледь чутно.
Обосрався.
Ні, ще поки ні. Я набрав номер сусіда. Виклик пішов. За стіною задзвонив телефон. Я закляк. Телефон за стіною задзвонив, але ж там нікого не було. Нарешті виклик скинуло. Я лежав, втупившись в стелю, намагаючись переконати себе, що це просто якась помилка. Може, вони лишили телефон вдома? Тоді хто постукав? Да. Я встав з ліжка, прийшов до стіни і приклав до неї долоню. Холодна, а потім знову стук. Легенький. Ніби хтось обережно пробує, чи я поруч. Ага. Я різко відпустив руку і закрив рот долонею, аби не видати подих. Серце гупало в грудях так голосно, що здавалося, що могли почути по всій квартирі.
Ого.
Жесть.
Мгм.
Я взяв телефон і знову набрав сусіда. Тепер уже слухав уважно. Дзвінок лунав прямо за стіною, але тепер разом із дзвінком я почув щось інше. Капець. Шелест, легкий рух, ніби хтось перебирає речі або ходить босоніж по підлозі. Мене кинуло в холодний піт. Я зняв цю квартиру, будував у сусідів. Бував. <laughs> Там паркет, і якщо ходити без капців, то буде саме такий звук. Легеньке поскрипування, майже нечутно. Я більше не міг терпіти. Відчиняв двері своєї квартири і вибіг у під'їзд. Там було темно, тільки з вікна падало слабеньке світло ліхтаря. Я підійшов до сусідських дверей, приклав вухо. Немає що робити.
Действительно.
Тиша, а потім шурхіт. Я відсахнувся. Це був звук кроків, це було, ніби хтось повз. Та ну нафіг.
Тепер точно.
Двері сусідів раптом рипнули, не відчинилися, просто ніби хтось натиснув на них зсередини, але не доклав достатньої сили. Капздець. Я Задкував до своєї квартири, руки тремтіли, ледве не впустив телефон. І тут з-під дверей сусідів щось просунулося. Чорне довге. На мить мені здалося, що то просто тінь, але вона ворушилась. Якби я не був такий наляканий, то й подумав би, що це рука. <laughs> Я вже подумав, що там. Я рванув до своєї квартири, зачинив двері на всі замки і сів на підлогу. А чого на підлогу? Обично під одіяло ховається. <laughs> У під'їзді почулось шкрябання. Я більше не міг це терпіти. Відкрив телефон і почав дзвонити в поліцію.
Ого.
Поліція поможе. Алло, тут у сусідній квартирі хтось є. Я знаю, що сусідів немає, але там хтось ходить.
Батюшку Давід.
Диспетчерка слухала спокійно, а потім спитала адресу. Я повідомив. На тому кінці дроту настала тиша. Повторіть, будь ласка, нарешті почулось у слухавці. Я повторив. Але ця квартира, вона порожня, там ніхто не живе, вже 10 років. В цей момент за моїми дверима пролунав стук. Повільний, ритмічний. Хтось знав, що я тут. Конець.
Капець.
Це шок просто. Якось так.
Хто хоче другу частину?
Хто хоче другу частину, підписуємося, ставимо лайк.